На місці ворожого удару у Дніпрі побувала наша знімальна група. Слово моєму колезі, журналісту Олексію Доніченко.
Вчергове російська армія завдала удару по Україні, застосувавши безпілотники. Підрозділи повітряного командування «Схід» систематично знищують вороже залізяччя в небі над нашою областю. Проте ця атака, на жаль, не минулася без наслідків для обласного центру. Зараз ми перебуваємо в місці ворожого удару. Як ми бачимо, пошкоджено багато вікон, балконів і багато речей всередині квартир. Далі пропоную послухати пряму мову постраждалих внаслідок цієї атаки.
Чула вибухи, ну десь далеченько, ну чуть було, три вибухи. А потім, видно ж, я задрімала, і потім перший вибух, оце ж, виходить, прильот був оце, тут сильний, сильно, як грохнуло так, що з дивана схватила, що на себе подівала. Ну, вікна були цілі. Поки я оділася, опять второй вибух. Я вже ж закрила двері, побігла в бомбоубіжище. Коли сказали, що отбой, то тоді отож повиходили, тут уже ж тріщало все, летіло все. Зять прийшов вже до мене, допомагав, вікно ж там повністю вилетіло вікно, балкон і в кімнату.
Я спала. Коли бабахнуло, взрыв, посипалися стекла. Я схватилася. І висіло ж мене ж портьєра висіла, і та гардіна впала. Сразу стекло, а потім це. Якби ж не та гардіна, та портьєра, на мене б стекла посипалися б. Щоб я, може, б ще поранилася. А так воно висіло якраз за вікном, воно не видно було. Ну, вже ж упала одна гардіна, портьєра лежить. Ну, так воно вікно прикривало. От. Потім я вийшла, зайшла в кухню, до вікна воно опять вибухнуло. Все попадало з вікна, там в мене цвітки, перець, цвітки, там все, горшки, я почала піднімати. Потім вийшла і опять почало вибух. Стекло посипалося в ванной, на дверях посипалися стекла. От. Ну і одразу ж і світ виключився, понятно, одразу світла не стало. От. Потім я вийшла в коридор, сусідка вийшла моя, що угловой. Ми з нею возле ліфта присіли, почули, що ще гуде. Ми з нею присіли, бахнуло ще раз. А потім стоїмо ми з нею, вона каже, не знаю, що робити. Я говорю, і чую, опять гуде. І опять ми з нею присіли, ще один вибух. То я чула чотири вибуха. Потім оце прибігла, сказала, тут реєструють, взяла паспорт і прибігла, зареєструвала.
На місці продовжують працювати усі необхідні служби. Благодійники надають мінімальні матеріали для того, щоб люди могли банально затулити свої вікна. Також розгорнуто намет правоохоронних органів. Поліцейські приймають заяви від постраждалих. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. НовиниD1.